П'ять відомих кібератак на Україну. Історія та наслідки. Україна неодноразово стикалася з масштабними кібератаками, що мали серйозні наслідки. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Хакери атакували три енергетичні компанії, залишивши близько двохсот тридцяти тисяч людей без світла на кілька годин. Це перший відомий випадок відключення електроенергії через кібератаку. дві тисячі шістнадцятий рік. Ще одна атака на енергетичну інфраструктуру вимкнула електроенергію в Києві. Шкідливе П З CrashOverride було використано для атаки на систему управління електромережами. дві тисячі сімнадцятий рік. Атака NotPetya вразила українські компанії і швидко поширилася по всьому світу. Шкідливе П З знищило дані, що призвело до величезних фінансових втрат та порушення роботи багатьох організацій. дві тисячі двадцять перший рік. Кібератака на державні установи за використанням шкідливого П З WhisperGate. Хакери атакували урядові сайти та системи, погрожуючи публікацією викрадених даних. дві тисячі двадцять третій рік. Хакери атакували мережу Київстар, одного з найбільших телекомунікаційних операторів в Україні. Це призвело до перебоїв у наданні послуг у мобільного зв'язку та інтернету, що торкнулося мільйонів користувачів по всій країні. Ці інциденти підкреслюють важливість кібербезпеки та міжнародної співпраці для захисту від загроз. Підписуйся, або пропустиш наступне відео.